Зобов'язати комунальне підприємство «Лозова водоканал» з 1 листопада здійснювати утримання та експлуатацію вуличних водорозборів лише за умови їхнього обладнання вузлами обліку води. Таке рішення прийнято на засіданні виконкому, яке відбулося у вівторок. Втім, як відмітив міський голова, підприємство, яке знаходиться в процедурі санації, має право приймати такі рішення самостійно, оскільки зобов'язане виконувати насамперед вимоги плану санації. План санації спрямовано на оптимізацію витрат підприємства. Серед заходів з оздоровлення ситуації – переведення вуличних водорозборних колонок на вузли обліку. Дисципліна користування ними сьогодні вкрай низька. Про факти нераціонального використання води, часто густо банальних крадіжок, відомо всім – і фахівцям, і мешканцям міста. Виконавчий директор «Лозова водоканал» навів свіжий факт зі свого досвіду.
Две версии: то ли хотели украсть крышку колонки, то ли просто вандализм. Значит, вода текла с 2 часов ночи и до 7 утра, пока, ну, во-первых, сигнал не поступил, во-вторых, пока, значит, бригада отреагировала аварийно. Для справки, диаметр в колонке трубы, из которой вытекает вода, 20 миллиметров. В сутки, если ее просто открыть при рабочем давлении, через одну колонку вытекает 54 метра кубических воды.
На балансі у підприємства сьогодні 176 водорозборів. Без будь-якого обліку води. Перебувають вони один на один з нашою байдужістю, з нашим сумлінням, з нашими хитрощами, з нашим вихованням. Такої парадоксальної ситуації – водорозбори без вузлів обліку – немає в Харківській області взагалі. Не буде і у Лозовій, запевнив Сергій Костюк.
Это решение даст возможность избежать воровства из колонок, существенно снизить так называемые несанкционированные потери, которые не заложены в тариф на водоснабжение, и, соответственно, снизить затраты КП «Лозовая водоканал» по расчетам с КП «Харьков водоканал».
Вже з серпня водяники почнуть проводити збори серед мешканців приватного сектору за участю голів квартальних комітетів, пояснював керівник алгоритм наступних дій підприємства.
Будем приглашать депутатов, закрепленных, ну, за этими окружных, да, депутатов, и проводить сходы, предварительно пригласив всех жителей, которые зафиксированы в базе данных как потребители по этой колонке. На этих сходах будет доведено до жителей, ну, во-первых, решение исполкома, будет проведена разъяснительная работа, почему это значит, принято такое решение.
И будет предложено жителям, значит, определиться уже, или они пользуются колонкой дальше, но только после того, как будет установлен счетчик на колонке, либо люди проводят себе водоснабжение во двор.
За результатами зборів складатимуть протокол про бажання споживачів питної води через вуличні колонки облаштовувати їх вузлами обліку за свій рахунок.
По этому протоколу будет значит, в дальнейшем производить КП начисления за услуги водоснабжения. По каждой колонке будет составляться отдельная смета, предъявляться этим жителям, они ее оплачивают, и водоканал все делает под ключ, в том числе и изготовление индивидуальных ключей.
Нарахування плати за користування колонкою буде здійснюватися згідно з показаннями вузла обліку води, пропорційно до кількості зареєстрованих споживачів.
Те, кто пользовался, честно пользовался, они точно пойдут и будут обеими руками за. А те, кто ночью приезжал с бочками, мы сделаем так, что они уже с бочками приезжать не будут туда.